Мені боляче усвідомлювати той факт, що я в свої 37 років, маючи більше 10 років практики роботи в архітектурній спеціальності як незалежний архітектор і 6 років навчання, і я вимушений зараз крутити автомати до зенітної установки, замість того, щоб створювати прекрасні, комфортні, чудові простори, в яких все освітлено і приємний мікроклімат, енергоефективні матеріали, використовуються сучасні технології для будівництва. Все це я люблю. Все це я люблю робити інформаційним, якісною моделькою, знімати колізії на синхронізацію між різними системами. Але я не можу цього робити. В мене немає змоги, тому що прийшла Росія і вона забрала мою роботу. І тепер я вимушений знищувати цих клятів ненормальних сусідів, терористичних воєнізованих орків, які просто вирішили, що вони чомусь, може, мають якесь право на нашу землю. Так не буде. Нічого, ми їх трошки тут підчистимо, зменшимо їхню популяцію та повернемося додому з перемогою. І потім у нас з'явиться можливість бути самими собою, я сподіваюся, і в колаборації з нашими міжнародними партнерами і кращими практиками, використовуючи всі свої знання і навички, ми швидко відбудуємо абсолютно нову, якісну, модернову Україну. Я вірю в це. Я сподіваюся, що в нас. Тому, друзі, давайте об'єднуватися і разом, разом йти до перемоги. Все буде, знищимо їх і переможемо. Все відбудуємо. До зустрічі. Юрій Кривохатько, архітектор. Яким я бачу майбутнє України? Я думаю, що нас чекає світле майбутнє. Я хочу, щоб кожен із нас міг відкривати в собі краще, проявляючи свою творчість, розробляти якісні проекти з використанням сучасних технологій, матеріалів, з залученням міжнародних експертів і використовувати кращі знання в світі для розбудови справді демократичної, незалежної України. Я з задоволенням трошки тут іще попрацюю, І повернуся назад за свій електронний бім-кульман. І ще трішки пару слів хотів сказати про наших архітекторів. Я переконаний, що наші хлопці і дівчата нічим не гірше за міжнародних кращих експертів і мають високі навички і вміння для проєктування якісної архітектури. Я ж бачу майбутнє України як модернову сучасну країну, яка є передовою в світі демократичною, людиноцентричною, урбаністичною, де світ, місто будується навколо потреб людини в першу чергу. І я готовий вкладати туди всі свої навички і знання для того, щоб це стало реальністю якомога швидше. Таких, як я, нас сотні, мільйони. Ми обов'язково переможемо нашого клятого ворога і відбудуємо, і розбудуємося. Все буде, друзі, все буде. Вірмо і працюємо на перемогу. Дякую. Юрій Кривохатько, архітектор. Побачимося. Як я бачу майбутнє України? Я бачу його абсолютно світлим, в прекрасних тонах, тому що ми, всі ті, хто боремося за її незалежність, ми цього варті. Я сподіваюся, що ми переможемо нашого ворога, знищимо його і далі відбудуємо нашу країну, зробимо її справді комфортною, зручною, людиноцентричною. І ті простори, які нас чекають, вони мають базі і основі, в центрі мають людину, так? Хотілося б мати місця, де люди зможуть самовиражати себе творчо, так? Щоб мій малючок міг прийти і вивісити свої роботи, картини, так? Показати його своїм сусідам і друзям по мікрорайону. Я хочу проєктувати мистецькі комплекси, публічні простори, де люди будуть читати книжки і мінятися своїми думками, обговорюючи їх і знаходячи краще в собі. Я б хотів би, щоб ми цінували те, за що ми боремося тут. Я сподіваюся, що у нас це вийде, бо ми того варті. Дякую.